Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. Від Кена. Хліб і... Хліб та видовище. Ось наша головна ціль. Гроші на хліб для переможця ти даєш мені, після чого приймаєш участь у видовищі. Не підкачай. Давайте спробуємо. Правда, така локація біля потягів, які стоять. О, Skyline. Добре, що турбонадув поставив. Давно не грав, трохи треба підвикнути до керування. Раз, пришвидшусь. Давай. Правда, Skyline, блін, відривається просто. Він просто відривається. Давай. Так, пришвидшуюсь. Ось так. Тепер вже ідеально. Аби мене ніхто не обігнав. Правда, аби ще полегшити вагу автомобіля. Блін, Skyline. Все, перемога. Перемога. Правда, репутації немає, але грошовий приз триста п'ятдесят. Зберігаймося. А, знову ці повідомлення.
Так, тут крутятся газетчики и стриткар. Сделай грудь колесом.
А вже ж. Давайте на мапу глянемо. Гаразд, подивилися. Зараз поїду до цієї зірочки. Так що, думаю, доїду і будемо прощатися. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!